Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду говорити про свої підсумки лютого і про плани на березень. Тож почнімо. Отже, загалом у лютому я прочитала шість книжок, три паперові і три електронні. Перша електронна, про яку скажу, це «Неболови» Юлії Ілюхи. Це збірка оповідань, надзвичайно проникливих, вражаючих. Кожна з них розповідає історію життя або фрагмент життя різних героїв, різних людей з різними долями, з різними поглядами на життя. Всі ці історії залишають по собі слід багато думок, сприйняття або несприйняття певних вчинків, певних героїв. В будь-якому разі не залишає нікого байдужим. Мені було надзвичайно цікаво, неочікувано цікаво читати ці оповідання. Книга Паоло Россі «Їсти. Потреба, бажання, одержимість». Ось так вона виглядає, така в неї обкладинка. Насправді це есе про те, що ж таке їсти, чому люди взагалі потребують їжі, як вони в історичному контексті завжди ставились до цієї потреби, на що ця потреба людей може спонукати. І роздуми філософа про те, що таке надмірне споживання їжі або її нестача, чому в нашому світі є ось така величезна нерівність в той час, коли розвинені країни або більш, більша частина з них живе в достатку і просто викидає величезні об'єми, величезну кількість їжі, тому що вона стає непридатною, невикористаною. А інша частина світу і більша її частина за кількістю все ще потребує їжі, хоча б мінімальної. І в цьому непевному світі ми живемо. Третя електронна книга – це Артем Чапай «Тато в декреті». Дуже цікава пізнавальна книжка про досвід чоловіка в Україні, виховання дітей, причому не просто дітей, а дітей маленьких, новонароджених. Саме у цей період, ніжний, тендітний, перші роки життя синочків, Артем Чапай провів поряд із ними, тоді як жінка, його дружина, працювала більше за нього, але йому вдавалося писати книжки, знаходити для цього час. В книзі досвід описаний дещо кумедно, дещо справді серйозні теми зачіпає. Я маю свій чималенький досвід перебування в декреті, тому мені було з чим порівнювати, на що посміхатися, а що з сумом констатувати, погоджуватися. І ну, дуже цікаво, дуже рекомендую всім її прочитати, не тільки жінкам, але й чоловікам, тим, хто є вже татами або планує ними стати. Це дуже допоміжна книга, яка мені, здається, розширює горизонти, ламає певні стереотипи до того, що чим займається жінка, коли сидить вдома з дітьми. Лінгва інкогніта Віталія Зубкова «Як заговорити іноземною мовою за чотири тижні». Не знаю, чи це вдасться мені або вам аж так вільно і впевнено говорити іноземною. Але в цій книзі точно ви знайдете поради, як зберігати мотивацію, як бути постійно в тонусі, отримувати задоволення від вивчення мови, які помилки ми зазвичай робимо, як їх уникати, яку стратегію виробити для того, щоб отримувати ось це задоволення, справді, коли ми маємо результати певні, як рухатись далі поступово. І розгляд, детальний розгляд тих методик, які є у нас зараз на ринку навчання іноземної мови в Україні, які є недоліки цих методик, де шукати правильну методику, яка дасть нам якнайкращі результати. Але все одно вона не стане панацеєю, все одно прийдеться працювати над собою, без цього просто ніяк. Месія Дюни Френка Герберта, говорила вже про цю книгу. Це друга частина серії книжок про Дюну. Вона залишила неоднозначне таке враження від того сюжету, який тут відбувається. Все одно було цікаво, все ж таки фантастика один з моїх улюблених жанрів, тому ну, в цілому я не розчарована нею. І книга, яку я читала, правда, не один місяць, можливо, два місяці ми витратили, я її читала дітям щовечора, і це «Гаррі Поттер. Філософський камінь» Джоан Ролінг. У нас ось є ілюстрований примірник, ілюстроване видання, воно просто неймовірно, воно класне. У нас всі три частини ілюстровані є, які виходили в світі, взагалі більше їх ілюстрованих і немає. Будемо обов'язково продовжувати читати серію. Ну, ось такі шість книг я прочитала. Зараз розповім, що планую на березень. Заплановано в мене теж шість книжок. Перша з них – це «Я чую вас наскрізь. Як порозумітися будь з ким» Марка Голстона. Це психотерапевт і тренер з того, як спілкуватися з людьми, щоб вони навіть, якщо відчувають до вас неприязнь, якщо вони до вас налаштовані з ворожістю, налаштувати на вашу хвилю і все ж таки сприяти тому, щоб вони дослухались до ваших слів, погоджувались врешті з вами. Це дуже, мені здається, корисне вміння, враховуючи, що ми щодня спілкуємося з абсолютно різними людьми, часто вони агресивні, агресивно налаштовані або незадоволені собою, своїм життям, і намагаються якось перевести стрілки на вас, але як від них відбиватися і врешті залишатися самому в гарному настрої, ще й і здобути нові продуктивні стосунки. Ось в цій книзі, сподіваюся, знайти відповіді. Хочу якнайшвидше прочитати Ювала Ної Харарі Homo Deus, людина божественна, за лаштунками майбутнього. Все, що стосується майбутнього, це для мене дуже цікаво, це в пріоритеті, як ми будемо далі розвиватися, еволюціонувати, що ще не вистачає людству для того, щоб наблизитись впритул до божественності. Так, я трохи іронізую, але мені здається, сенс цієї книги саме в цьому, до чого ми рухаємось, куди врешті нас заведе ось це прагнення вдосконалення. Буду дочитувати, так, буду дочитувати книгу, яку ще почала в лютому, «Прорив у швидкості читання» Пітера Кампа. Книжка за день – це реальність. Читаю її довго не тому, що вона мені не допомагає, тому що тут насправді побудовано так, що опрацьовувати її треба протягом шести тижнів. Тут є практичні завдання, поради, яких там варто дослухатися, щоб отримати хоч якийсь результат. Так як я хочу з вами поділитися своїми досягненнями, тому я все ж таки її поступово читаю і розповім вам, чого я досягла. Абсолютна новинка, яка теж аж горить в моїх руках, це Дін Бернет «Наш дивакуватий мозок», розповідь невролога про те, що відбувається у нашій голові. Книга обіцяє розповісти, чому ми інколи поводимося дуже дивно, чому ми не дослухаємося своєї власної логіки. І ну, ну, щось таке, що ми робимо і не можемо собі пояснити чому. Чому ми вступаємо в полеміку з людьми, які знають менше за нас? Чому можемо, зустрівшись зі знайомою людиною, не згадати її імені? Чи правда, що стрес може суттєво підвищити нашу продуктивність? Дивні реакції та нелогічність поведінки, вибіркова пам'ять, фальшиві спогади. Причини цього треба шукати в нашому мозку. Ну і дві книжечки художні я собі залишила, не все ж нонфікшн мені читати, опрацьовувати. «Змії з Есексу» Сара Перрі, книгу, яку я нещодавно отримала від Віват, теж новинка.
І це Лондон кінця дев'ятнадцятого століття. Жінка, головна героїня, яка разом з пастором місцевим е, намагається розкрити таємницю змія, який час від часу на... навідується до поселення, зникають люди. Що саме відбувається, буде ось тут розкрито. І «Шукачі безсмертя» Хлоя Бенджамін. Мене найбільше тут приваблює ось такий допис. Ідеальна сімейна сага для шанувальників Селести Інг і Донни Тар. Для мене це як найкраща рекомендація, тому що двох цих письменниць, їх твори я люблю, мені вони сподобались, тому і від Хлої Бенджамін і «Шукачів безсмертя» теж очікую чогось дуже цікавого, неоднозначного. Отже, буду читати найближчим часом, буду вам про цю книгу розповідати. Ну що ж, ось такі результати за лютий, плани на березень. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.